Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Починаємо з особистого життя. Що ж у вас буде завтра в особистому житті? От, у вас тут гарно. Вихід з якоїсь дуже затягнутої ситуації, де ви навіть жертвою себе відчували вже. І просто, от знаєте, як перетинаєте там на два шматки все. От відділяєте від себе те, що було, і далі собі просуваєтесь в новий свій шлях до нових горизонтів, і переможно щось буде для вас. От ви будете себе героєм, геройкою відчувати. Тобто будете більш впевненою людиною. Просто от день, коли ну, якось інакші енергії будуть вами відчуватись, проживатись. Ну, симпатично. Початок мені вже подобається, хай воно у вас так і буде. Обов'язково. Давайте сфера кохання. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Цікаво, у вас тут буде взагалі-то, знаєте, імператриця, яка жертвує чимсь. От заради нових відчуттів, нових якихось перспектив для відносин, коли вона розуміє, що як буде далі, вона розуміє, як треба збалансувати ситуацію. Тут багато чого буде залежати саме від жінки. От вона тут буде керувати процесами. Не обов'язково, що це буде дуже відкрито зроблено. Це може, знаєте, <laughs> як той сірий кардинал, да? Який просто щось своє робить, знає чому і для чого. Отак і тут буде жінка, щось своє буде робити заради того, щоб спрямувати відносини от в певний бік. Далі. Дії чоловіка у бік жінки. Що завтра там чоловік буде робити у бік жінки? Ну, для кого як? Тут для когось захищати буде жінку, десь сварлива буде ситуація, йому сумно, що з його жінкою будуть якось не так вчиняти. А для когось навпаки від жінки буде захищатись, а потім страждати, що вона така якась несправедлива до нього, що вона свариться на нього, що незадоволена їм. Тож дивіться, хто там ваш, у кого як.
Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо, що жінка буде робити у бік чоловіка. Ну, от жінка і буде оці нові, нові перспективи будувати і хочу так, як хочу. Отак буде жінка робити. Вона буде робити якусь пропозицію, а давай зробимо. А потім <laughs> буде дуже наполягати, що зробимо, зробимо, коханий, саме так і зробимо, починаємо робити. Наприклад, ремонт. <laughs> От зробила об'яву, з сьогоднішнього дня у нас починається ремонт. Хочеш, не хочеш, роби. Отаке щось. Давайте далі. Робота. Давайте дивитись, що ж у вас завтра буде в роботі. Угу. Ну, тут так емоційно будете сприймати якусь таку інформацію, яка, знаєте, швидко якось з'явиться, неочікувано. І може бути гучна сварка, хтось незадоволений. І вам з цим треба буде працювати, як опрацьовувати чиюсь інформацію. Але ви впораєтесь. Знов-таки карта переможця лягає на дно колоди. Тобто все, з чим ви будете стикатись в цей день, воно все вам до снаги. Далі давайте дивитись, що ж вам завтра прийняти. Давайте побачимо, що вам завтра прийняти. Угу. А тут про відьму мова йде, про якусь магічну роботу, яка взагалі-то завершується, закривається. Якщо ви щось таке робите, то ви закриєте, ви як щось відчищати будете. Хтось може звертатись буде до відьми, і вона буде чистити людину. Може, ви вже звернулись, і робота буде працювати в цей день. Можете відчувати щось таке, якісь зміни. Для когось як прояснення, як відкриються очі на щось. Завдяки от такій жінці, королева жезлів, верховна жриця, маг. Тобто людина, яка от вона вміє щось таке, вона знає, і вона практикує, вона робить. Ну, приймайте, як є. Далі. Від чого краще б за все відмовитись? Завтра.
Угу. Так, ну дивіться, хтось тут буде тікати від якихось, наприклад, в дитинстві щось так робили в вашій родині, а вам тепер не хочеться. Наприклад, якісь вами прийняті, колись прийняті догми. Ну, наприклад, традиція якась, яку ви, ну, зазвичай щось таке робите. Може, щось звичне просто, от, ну, скажімо, ви вірите, що вам це допомагає. Чи, наприклад, ви вірите, що якась там людина знає краще за вас. От від такого чогось вам треба тікати. Як, ну, дивіться, як тут буде пов'язане з інформацією, яка от в якийсь момент ви так самі собі будете вирішувати, що вам вона як нав'язлива вже, ця інформація. Це може бути від людини старшої за вас по віку. Це може бути від якогось там вчителя, наставника, але дійсно от ви як тікати будете. Хоча, знаєте, а треба, чи треба вам так робити? Все ж таки тут людина намагається вам допомогти від якихось проблем позбутись. Що вам насправді краще б за все тут зробити? Тут королева кубків показана, це може бути родичкою по крові рідна людина. Це може бути якась там подруга ваша, довірлива особа. І людина, яка насправді має за мету відкрити для вас нові можливості. Але це, дивіться, як це вона так спеціально буде робити, чи це в неї так вийде? Це так вийде, це не спеціально, ні. Це вона вважає, що так воно правильно, а воно може затягти якусь вашу ситуацію. Ну, тобто вам, якщо ви самі по собі там дієте, ну, ви ж знаєте свою ситуацію. В будь-якому випадку ви краще знаєте, ніж ця людина. І Навіть якщо ви щось розповідали їй, все одно ви частинку якоїсь інформації, ви її замовчили. Ну, тобто, може, спеціально, може, просто от забули сказати їй. І все ж таки вона в цій ситуації з бажанням зробити краще, вона ж так бажає. Так, вона так бажає. Може, навпаки, зробити гірше. Ну, тобто, не спеціально, знову ж таки, я уточнила цей момент. Так, давайте далі. Чого ж вам не уникнути? Завтра чого це вам не уникнути? Ну, ситуації, де ви захищаєте себе, де ви йдете якимсь новим шляхом, розкриваєте для себе якісь нові, нові перспективи, якихось витрат, ну, звісно, йдете додому, зайшли хліба, молока купили, це вже витрати, цього не уникнути. І десь якоїсь біганини, коли біжите і думаєте, чи правильно все схопили, чи нічого не забули, чи треба вам, може, ще щось з собою взяти. І комусь все ж таки не уникнути якихось хитрощів. Або це вам треба буде хитрувати, бо того буде потребувати ситуація, або це з вами хтось так хитрувати буде. Ну, ви різні, у вас там воно буде по-різному. Але, ну, будьте уважні, тут ніяк по-інакшому. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. Порада від вищих сил для вас. Угу. Дивіться, буде ситуація, в якій вам треба буде чимсь пожертвувати і піти з ситуації. Ну, як знаєте, рух, певний рух зробити. Не залишитись на місці, а от десь піти. Будьте уважні, бо, ну, це жертва, яка взагалі-то як збереже для вас от, ну, щось матеріальне, наприклад. Ну, взагалі, от, знаєте, дасть вам змогу як залишитись при своєму. І, ну, як це буде пов'язано з вибором. Вам зробити цей вибір обов'язково треба буде, і тільки від вас залежить, що обрати. Але дивіться, з іншого боку, тут звертайте увагу на те, Ви тут емоційно можете діяти, а коли людина в емоціях, вона бачить тільки один бік справи, зосереджується тільки на одному чимсь, а вам тут треба в глибину дивитись. Тут ситуація, яка, знаєте, вона не вся на поверхні, вона потребує більш ретельного розгляду. Тож будьте уважні. Ну і все. На цьому всім дякую. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Обов'язково бережіть себе і будьте в безпеці разом з родиною. І всім дуже дякую, щиро дякую за ваш зворотній зв'язок. Всім пока.